Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Київського міського автомотоклубу, і у нас черговий спецвипуск. Цього разу він присвячений, звісно ж, завершенню нашого чемпіонату з Time Attack. Відбувся протягом минулого тижня, відбувався, ну і зрештою відбувся четвертий останній етап на Нюрбургринзі. Переміг Костянтин Романенко. Водночас сюрприз цього спешіалу полягає в тому, що ми сьогодні спілкуємося із, не тільки із Костянтином, як переможцем етапу, переможцем, власне, чемпіонату, але і з призерами чемпіонату. Мова йде, звісно, про Домініка Хорошавіна, переможця першого етапу і пілота, який став другим, і бронзовий призер наших змагань – це Павло Половчук. Хлопці, вітаю вас усіх.
Так, вітаю.
Вітаю, Степан.
Здорово.
Що ж, ну, мабуть, мабуть, почнемо із Костянтина. Костя, три поспіль етапи ти виграв. Розкажи, як тобі було, як тобі взагалом змагалося на Порше в Німеччині.
Ну, насправді у мене було так досить багато experience у ще з iRacing, тому не, не сказав би, що це автомобіль з- зовсім такий незнайомий. Наприклад, на B M W M два Cup на другому етапі було набагато складніше їхати, особливо і- вважаючи умови, на яких там, там їхали. А так, ну, в- витратив десь, мабуть, кіл сорок сорок п'ять, тобто не, не дуже багато часу е, знадобилося, щоб показати найкраще коло. Якось так. Ну, до- досить автомобіль так нестабільний, бо немає traction контролю на ньому. І от зібрати коло досить складно.
От, знаєш, у нас є така риса, в принципі, у багатьох із нас, я взагалом про українців кажу, прибіднятись. Ой, там така траса була складна на другому етапі. Костя, так умови ж на трасі були для всіх однакові.
Ну,
<laughs> Всі їхали в тих умовах. От. І traction контролю на Поршу теж не було у всіх, це ж не тільки у тебе. От. Ну, насправді, так, да, я розумію. Я розумію, дещо десь незвичні, може, умови, десь було непросто, але разом із тим у тебе три перемоги в чотирьох, власне, челенджах, і всі три рази, ні, не в три, всі чотири із чотирьох ти завершував в топ три.
Якісь короткі такі підсумки можеш поділитись, розказати, що, як для тебе можна в цілому охарактеризувати і описати оцей челендж з чотирьох етапів, оці чотири тижні, які вже минули?
Ну, насправді, в- підбор траси і автомобілів був, ну, ду- дуже такий специфічний, я би навіть сказав, тому що, наприклад, ну, Макла... для Макларена та сама Імола — це, мабуть, найслабший трек, тобто на ньому найскладніше їхати. На, наприклад, Астоні і Спа це також така собі комбінація, ну, цей автомобіль не найшвидший там. А, і, і я дуже радий, р- радий, що на, залиша... на двох етапах ми використовували автомобілі з нового доповнення, тобто бу- була, мож... була змога вивчити їх і по- протестувати в, м, в нормальному компетішені.
Ну, знаєш, я знов повернусь до того, що от, от знайдеш ти, що тобі не подобається. Макларен в Імолі не так, Астон в Спа не так. А хто, хто казав, що буде, що буде просто і буде, і, і, і буде банально? Time Attack Challenge, виклик, виклик, як би там не було. Да, це в тому то й полягала вся суть. А ви підберіть на Імолі правильний проїзд на Макларен. Правильно проїдьте якісно, швидко в Спа. На Макларені у нас Домінік відзначився в Імолі. Як би ти знову ж таки не прибіднявся стосовно Астона в Бельгії, в Спа, виграв же все одно ти. Ну, гаразд. Небагато кіл, менше, ніж попередні рази, судячи по всьому, як ти казав про Нюрбургринг. Ну, а загалом, я розумію, що траса для тебе абсолютно не була нова, та й навряд чи вона взагалі для когось була прям така нова-нова, якщо ми говоримо про Нюрбургринг, власне, в його конфігурації джі пі. Але разом із тим, разом із тим, давайте... Давайте зараз до Домініка і до Павла. Хлопці, питання, питання до вас. Я розумію, ви вже, мабуть, трошки знудилися сидіти, поки ми з Костю спілкуємося, але разом із тим, у вас абсолютно однаковий час. Як так вийшло? Як ви так <laughs> дійшли до такого життя? Розкажіть, поділіться думками. Ніби й відстали від Кості трохи менше, ніж на три десяті. Я думаю, що хотілося б, я розумію, що хотілося б виграти, от, але якщо вже і програли, то хотілося б менше. Але разом із тим, ну, випадок такий, досить таки цікавий. Домініку, давай з тебе.
Да, я почну. Е, насправді, е, я єдиний день, коли на Porsche Cup їздив, це була неділя, якщо не помиляюсь. А, ні, ще один раз там було десь у понеділок, але то так, чисто виїхав спробувати. От, і коли я зайшов на сервер у неділю, е, то, якщо не помиляюся, був саме Павло на сервері, от, і нас так вийшло, що ми одне одного м, розганяли. От, бо він поставить швидше час, я його переб'ю, він знову його переб'є, і от нас десь так ми п'ять, п'ять разів там змінювалися. От, і в якийсь час я от стрільнув своє найкраще коло п'ятдесят чотири і чотири. От, це було швидше там на півтори або на дві десятки, ніж у Павла. От, ну, і я вже таки думав, ну, типу, в принципі, час бойовий показав, там, піду, <laughs> піду своїми справами займатися, і більше я не повертався вже на сервер. От, і, ну, і потім вже, коли були опубліковані результати, то я побачив, що час вийшов однаковий. От, ну, а за рахунок того, що цей час я поставив першим, ніж Павло, то вийшло так, що, типу, я зайняв друге місце. Але, в принципі, мені сподобався цей момент, коли ми там, ну, протягом півтори години десь одне одного розганяли, це було дійсно прикольно.
Ну, ну.
Ну, я, я можу, я можу додати тільки те, що, ну, е, в мене теж був прикол, що я не міг цілий тиждень їздити, бо на рулі е, кріплення, ну, різ, різьбу я зірвав, коли їздив на Астоні. Зірвав, зірвав різьбу на рулі, і він був в ремонті. Е, я попробував десь в четвер на клавіатурі і мишці, поставив п'ятдесят вісім один, ніби, е, і чекав далі на руль. В суботу він мені ввечері прийшов, ну, принесли мені його, і я проїхав пару кіл і відклав це на неділю. І в неділю я вже почав вкатувати його. Не дуже виходило, бо досвіду не так багато, але оц-, оцей момент, що ми перебивали весь час один одного, це так, це було цікаво. А потім я лишився трохи довше, пробував ще перебити, пішов, ну, віддихнув, перепочив і поставив <laughs> такий самий час. А потім я побачив, що Костя поставив п'ятдесят чотири один. Я такий, хорош, ну, молодець. <laughs>
<laughs> Бі-, білий прапор підняв, визнав поразку, зрозумів, що окей, не сьогодні.
Так. Так.
От, ну да, теж цікаво виходить з пригодами. Я оце дивлюсь протокол. А, з тим часом, як ти казав, да, на, на клавіатурі з мишкою п'ятдесят вісім і одна, то це е, у тебе був би дванадцятий результат із дев'ятнадцяти учасників, хто, власне, показав швидке коло. Тобто, насправді, е, ну, Не скажу, що прям шикарно, но, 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 но не так насправді і погано. Слухайте, наступне питання, знову ж таки, воно стосується всіх вас. Наскільки, наскільки вам сподобався чи не сподобався цей формат змагань. Знову ж таки, тут, мабуть, я вчергове просто більше для наших глядачів нагадаю, ну, не від доброго життя ми вирішили проводити його в форматі Time Attack, а саме через те, що була змога протягом тижня у всіх наших учасників проїжджати тоді, коли у них була можливість, насамперед з позиції електропостачання, хоча ми знаємо, що останні кілька тижнів стало, в принципі, з цим краще. Але коли ми тільки розпочинали, то ще було багато-багато запитань і, скажімо так, зрозуміло, що обґрунтованих побоювань, що не все буде так добре, як, ну, насправді останнім часом в цьому компоненті набагато-набагато краще. Тож, як вам формат? Костя?
Ну, формат мені насправді сподобався, м, і я так хотлапи дуже рідко їздив. Такі там, якщо, наприклад, треба до чемпіонатів якихось кваліфікуватись. А так от, щоб змагатись одне з одним, то це, мабуть, останній раз я робив десь ро- роки два тому, коли, коли ще їздив у рейсрумі. А можливо, навіть і більше. Тому це такий д- досить новий experience для мене. І, ну, м- мені сподобалось, я б, скажімо так, е, м, продовжив би таку традицію, наприклад, там раз в три місяці робити от такий от чемпіонат.
Навіть так. Цікаво. Домініку?
Е, ну, я насправді не фанат тайм-атаків. Е, мені не, для мене перегони — це не, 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 не про найкраще коло. От, і відповідно, е, <laughs> я думав, що цей чемпіонат якось змінить мою думку, але ні. Ну, це, це просто, знаєте, ну, от, буває таке, що воно не твоє, тобто, ну, не було такого прям, е, запалу, е, покращитись і так далі, ну, тому що це немає відчуття, що ти змагаєшся все одно з опонентами. Тобто, ну, то фізичної присутності в боротьбі мені дуже сильно не вистачало, е, тому що, ну, от саме та фізична, да, боротьба, це, це за те, що я люблю перегони, от, але от змагатися в лідерборді, ну, ніколи не було моїм, е, і не, ніколи не викликало мене і інтерес, і було досить моїм слабким місцем, знову ж таки, тому що от завжди, коли там відбувалися передкваліфікації на чемпіонати, або там, е, на якісь івенти і так далі. От, е, от цей, цей процес предкваліфікації мені найменше сподобався, він для мене є таким трішки нудним. От, і, і тому ось так, коротше, це Ось така думка на, з цього приводу.
Ну і, Павле, твоя
Ну, мені в загальному сподобався такий формат.
позиція.
Ніколи раніше не брав в такому участі, і... але мене тільки одне е... викликало обурення таке невеличке, е, що ці навички, які ти отримав, наприклад, Макларен і Імола, ну, ти ніколи не поїдеш на Макларені на Імолі якийсь чемпіонат чи якусь гонку. І, типу, ти не можеш використати ці, ну, ці, цей досвід.
Ну, насправді, це як сказати.
А, ну, так, це з якого боку подивитися, але на кон-, ну, конкретні деякі етапи без, без подальшого використання в simracing.
Без подальшого використання, але разом із тим перевірка, перевірка насправді того, того, що і як у вас насправді виходить. Так, ну гаразд. Гаразд, з цим, з цим розібрались, два один, ми бачимо, двом сподобалось, одному не сподобалось. А разом із тим, ну тут більше питання до Домініка, повертаючись до питань боротьби. А разом із тим, якщо ситуація буде, ну, динаміка, скажімо, продовжуватись такою, якою вона є, то а, невеликий секрет, що а, ми відновлюємо чемпіонат наш спільний з Dark Racing Club, так, і, і наступного тижня четвертий етап відбудеться. Тож там буде боротьба, там буде цікаво. Очевидно, що. Домініку, пару слів скажеш про, про те, що, що на нас очікує в майбутньому, якщо, знову ж таки, якщо москалі, ну, не, знову ж таки, не завдадуть непоправної шкоди нашій енергосистемі.
Так, чемпіонат, і боротьба повертається, але я не буду приймати в цьому участь, тому що я є організатором і суддєю, о, тому мій оцей, е, грубо кажучи, повернення до українських чемпіонатів трішки відтягується, але, в принципі, я радий тому, що у нас, е, нарешті з'явилася змога закінчити чемпіонат, який ми ще почали в по-, минулому році.
Я розумію.
Е, наступного тижня ми відновлюємося з четвертого етапу на Олтон Парку. Сподіваюся, що грід набере ту саму кількість, яка була на минулих гонках. Ну і нарешті, нарешті ми вже зможемо побачити, е, пряму боротьбу між пілотами, тим паче, що, е, клас авто і, і трек, вони дуже так, е, інтригують. Олтон Парк не є відомим треком, е, для с-, для обгонів, от, але я думаю, що наші пілоти зможуть показати щось цікаве.
От, е, ну і в цілому можу сказати, що я ще раз повторю, що я дійс-, що я дійсно радий, тому що ми доводимо цей чемпіонат в першу чергу через той факт, що, ну, банально треба завершити справу, яку ти почав. От, і тим паче, що коли це прямі перегони, то це, звісно, ну, приємно.
Що ж, друзі, е- дякую вам, дякую за оцей такий коротеньку, недовгу розмову. Можна було б ще продовжувати, але, в принципі, формат цих спецвипусків, він саме такий, досить короткий. Друзі, для всіх, хто нас дивиться, я вас запрошую на канал KMAMK в Діскорді. До речі, там же ви побачите анонс ще одного, ще одного заходу, однієї події, яка запланована у нас на весну, і вона пов'язана із Porsche. Більше додавати нічого не буду, просто запрошую, заходьте в Діскорд наш, читайте, дивіться. Ну, а на цьому ж я дякую, дякую Костянтину, дякую Домініку, дякую Павле. Що ж, друзі, дякую вам всім, підписуйтесь на наш канал, буде далі не менш цікаво, це ми вам обіцяємо. Ну що ж, на цьому все, і не забуваємо, що ворогам смерть, героям слава.